Привіт, любі хлопчики і дівчатка. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов ведмедик гулять. До нас у гості поспішає, усіх привітливо вітає. Погляньте, а що це в лапках у ведмедика? Він не знає, як називається ця геометрична фігура. Допоможемо йому.
Намалюємо з вами коло. Спробуємо знайти у побуті схожі предмети на коло. Каблучка, бублик, віночок, спортивний обруч, рятувальне коло, звичайний ланцюжок.
Якщо ми це коло зафарбуємо, у нас вийде круг. Круг – це площинна геометрична фігура. Візьмемо з вами пальчиком, обведемо за контуром. Пальчик біжить та й не зупиняється, тому що круг не має кутів. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч так бойко скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. А чи можна викласти коло з паличок? Ні. Коло можна викласти з мотузки, з пластиліну, з намиста. Дома можна з батьками викласти з тіста, насіння, крупи, камінців, жолудів. Ми з Михасиком чекатимемо на ваші повідомлення. До зустрічі!